Всім доброго ранку, друзі, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Сьогодні ми вранці, як то кажуть, неділя, вихідний, але трішки є часу. Тоді я зараз поїхав, вирішив поїхати на поле. Тут в мене 1,8 гектара землі. Виділили ми собі його, як то кажуть, перед цим його людина обробляла, тоді ми її все ж таки вирішили самі, попросили людей, нам допомогли, розчитались. І там за дещо ще розчитаємось. Ну, то таке, то, як то кажуть, півбіди. Виділили ми 1,8 гектара в натурі. Тобто приїхали представники, які, ну, як сертифіковані інженери, які за допомогою спеціальної апаратури все це діло нам допомогли зробити, вивели точки на координатах, позабивали ми отакі кілочки, але один, я бачу, кілочок вже там хтось наш ще й збив. Ну нічого, то підсохне. І хоча в адміністративному кодексі за це є відповідальність за знищення чи пошкодження межових знаків. Ну, людина думає, що їй все можна, ну то хай. Я ж кажу, то буде ось після дощів, чи там колись ось кукурузка підніметься, я піду там забурю бетонний стовп, забетонірую та й все, і буде чітко в нас видно межі. Сіяли ми кукурузу фірми Маїс, Грейс, ФАО 280. В принципі, сходи такі, ну, непогані, я скажу, даже дуже-дуже хороші. Дай Бог, погода в подальшому буде нормальна. І, як то кажуть, буде кукуруза, будуть свині, <laughs> картопля буде, і проживемо, і буде все нормально в нас. От така ситуація. Далі в поле не хочу заходити, тому що, ну, вчора дощ пройшов, я думав, що сюди буде змивати. Тут воно таке, як уклон вниз. Але, в принципі, все нормально. Рядочки чистенькі, рівненькі. Думаю, все буде добре в нас. Так, в принципі, проїхалися, подивилися, вже це є добре. Так, на 40 соток там ще я не заїхав, тому що там, виходить, з дороги з'їзд. І, ну, вчора дощ був такий бадьорий, то страшнувато було, то що я оттуда просто б тоді не виїхав. Да? От така ситуація, друзі. Зараз поїду ще льоски куплю, щоб траву докосити. Повичищаю і ще засніму вам сараї, покажу, що до чого. Поговоримо про цінову політику на малих поросят, там на OLX дивився, разна цінова політика і цінову політику на живу вагу. Тому, перш за все, як завжди, пишіть в коментарях, що у вас по цінових політиках на живу вагу, на малих поросят і так далі. Бачите, дивіться, як рівненько, гарненько. От така ситуація в нас. Добре, друзі, не прощаємося, працюємо далі.
Так, добрий день ще раз, друзі. Повичищали, поприбирали, навели трошки порядки в сараї. Проведемо ще обов'язково суху дезінфекцію сьогодні неділя. От такі в нас пацики. Ці в нас народилися 3.02 з-під Оптімуса. На даний момент вони також, як і там і ще одна партія, вони не їдять вже ні БМВД, ні премікса, нічого. Вони зараз перебувають на кукурузі, горох, макуха, все. От такі вже. Вони, в принципі, те, що можна. Ну, ці такі більш рівніші, я б вам сказав би, да? От іменно з-під Оптімуса, вони такі більш-менш, їх було тоді в виводку 13 штук. Багато дівчат, там 2-4 кабанчика всього. Дівчат ми тоді 5 штучок продали, 8 залишили собі на відгодівлю. Да? І тепер ну, відгодовуємо. Хочу сказати, да, в них такі форми, ну, прикольні форми, але вони такі більш, ну, рівні, одинакові. Народились 3.02. Так, ці в нас пацики вже тут 5 дівчат, один кабанчик такий. Цього ми раніше заріжемо, а тих дівчат теж ж почнемо свого часу вже ж також вирізати. Так, по цих свинях. Це наші з-під П'єтренчика. В них вже вони так витягнулися більш. Ну такі. Непогані, в принципі. Оці мені нравляться. Ці народилися 20.02. На даний момент їдять вони старт. Пробую, я їм останній раз зробив 15%, там чи 12, там плюс-мінус. Воно треба подивитися ще раз по вагах там. Ну, нормально. Сказати, щоб дуже ні, але мені нравляться тим, що вони такі. От конструкція тіла мені їхня нравиться. Тут щось є від Дюрка, щось є від Макстера, від їхньої, від мамки, як то кажуть. Да? Тут трошки, як то кажуть, намішали всього, то в принципі, дай Бог, буде все нормально. Так, що в нас тут? Це в нас народилися вони 22.01. Отут трошки різнобой. Є таке, ось дивіться, ось поросятко лежить і ось поросятко. Ну, трошки є там, і ще там одне маленьке. Один нутрячок кабанчик. Але є і ось свинка, он дивіться, яка чудова. Тобто, є з чого вибрати, є що буде різати. Будемо кормити, дай Бог, все буде добре. Цю кліточку тоді освобождаємо, як цих доріжемо. І вперед. Так, друзі, що я хотів сьогодні підняти яке питання в сьогоднішньому відео, це цінова політика на живу вагу, на малих поросят. На даний момент я там і трошки промоніторив, як то кажуть, Цінову політику на малих поросят по OLX, та й так, то того, то того, ну, там, то з тим поспілкуюся, то з тим, да. То, в принципі, ціна малих поросят, ну, в нас в регіоні це фактично 3 тисячі гривень. Якщо промоніторить OLX, то це від 2600 по області до 3200. В принципі, свині є, наскільки я бачу, то значить, це добре. Так, це виводок у нас, що останній з-під кантора. Ну, непогані. І розцвіточка така, вони там і в рябі, і це, ну, прикольні такі. Ну, і плюс же ж те, що їх всього-навсього 4 штучки. Оце мінус, звісно, того, що хотіли більше, ну, маємо те, що маємо. Корми, їсть свинка, нічого. Я думаю, все буде нормально. Думаю, є їй, після того, як цих відлучимо пациків, ну, тут один кабанчик, три дівчинки, ми її проглистуємо і попробуємо ще раз покрити. Закажемо спермодозу в Андрюхи теж кантора, напевно. Або кантора, або дюрка. Якось так. Тому стосовно цінової політики на живу вагу пишіть коментарі. Ой, на малих поросят, на живу вагу також, в принципі, можете писати. Буде дуже цікаво. На даний момент в нас, ну, в наших регіонах, в наших краях, це фактично чую 75-70 плюс-мінус. Наскільки це адекватно, наскільки це багато чи мало, це вже вам судить. В принципі, я намагаюся самостійно все це діло реалізувати, продати, зарізати, переробити, якщо що, в тушонку, чи колбаси, балабаси, чи ще щось. Якимось, ну, я таким чином знаходжу вихід з ситуації, тому що трішки воно вигідніше, і тому що далі, наприклад, якщо провалиться, ну, відкриють імпорт і цінова політика на живу вагу обвалиться, то в мене будуть свої певні клієнти, і я зможу щось продавати. Якось так. Тому на даний момент, також я вчора дивився, ну, відомості Асоціації свиноводів, да, свинарів, але їхня цінова політика, яку вони вказують на живу вагу, це 80 гривень.
Да, 80 гривень, 81 гривня 50 копійок. Але не потрібно забувати, що асоціація свинарів, да, вони беруть по комплексах. Тобто, якщо взяти 80 гривень, відняти від неї ПДВ, так як комплекси здають з ПДВ і вони формують цінову політику, то це виходить 66 гривень 60 копійок, а якщо 81 гривня 50 копійок, це 67 гривень 90 копійок. От така цінова політика у них. Да? Тому, в принципі, якщо ви на даний момент здаєте живу вагу по 75 гривень через ваги, все офіційно, все нормально, то це, в принципі, я вважаю, це нормальна ціна на малих поросят, ну, на живу вагу. Да? Трошки забалакаюсь, вже, як то кажуть, трішки заморився. Вранці, поки з'їздив, вже ж подивився все-таки на кукурудзу. Ну, в принципі, непогано. На даний момент, якщо брати стосовно вирощування кукурудзи і взагалі зернових культур та й те, що на огородах відбувається, оці останні дощі промочили верхній оцей шар 5-6 см, да, і зімкнулася волога. Ну, це вже є добре. Буде кукуруза, будуть свині, протягнемо як-то. Так, в принципі. Тому пишіть в коментарях, яка цінова політика у вас в нинішній час у ваших краях на живу вагу, на малих поросят. Адже потрібно все це діло відслідковувати і, як то кажуть, тримати руку на пульсі. А ми далі будемо працювати. Сьогодні треба ще дерті набити трохи, трохи там трави покосити, бо вчора дощ якось ну, дуже такий рясний прийшов і не дав попрацювати далі. Добре, друзі, всім всього найкращого, пишіть коментарі, не забуваємо лайкати.